Коли Адам і Єва були вигнані із раю, Бог пообіцяв їм, що не назавжди вони позбулися райського життя. Прийде час, коли Бог пішле на землю Спасителя, який порятує людство від духовної загибелі, поверне людям вічне життя. Чому не відразу Бог післав порятунок людству? А пройшло багато часу, коли прийшов на землю Спаситель Ісус Христос. Для того, щоб прийшов на землю Христос, людство мало духовно дозріти, мало усвідомити необхідність божественному порятунку, виявити бажання знову увійти в Царство Боже, дати згоду на те, щоб Господь післав на землю свого Сина, який би звершив тайну відкуплення роду людського. Найвиразнішим способом згоди на прийняття Спасителя світу виявила Пресвята Діва Марія. Божа Матір була заручена з праведним Іосифом, проживала в місті Назареті. Шостий місяць зачаття праведною за Єлизаветою був післаний Архангел Гавриїл в місто Назарет, який з'явився Божій Матері, промовив слова: «Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками».
Таке вітання для Божої Матері було незвичним. Вона була дуже здивована. Архангел Гавриїл продовжував мовити: не бійся, Марії, ти зачнеш у утробі своїй Сина Божого, породиш Його і даш ім'я Йому Ісус. Він буде Всевишнім Сином Божим і успадкує престол царя Давида, і буде царствувати у роді Яковім, і його царству не буде кінця. Це було дуже несподівано для Божої Матері, яка дала обітницю Богові зберігати свою непорочність все життя. І вона промовила до Архангела Гавриїла: як це станеться, якщо я мужа не знаю? Архангел Гавриїл заспокоїв Божу Матір, сказав: Дух Святий зійде на тебе, і ти зачнеш, і те, що ти породиш, буде святим. Для того, щоб переконати Божу Матір правдивості своїх слів, він дав знак Божій Матері, так як дав праведному Захарію, що від нього народиться Іван Хреститель, що він буде німим до того часу, коли народиться предтеча Хреститель Іван, його син. Такий знаком про дійсність слів ангельських було те, що двоюрідна сестра Божої Матері, праведна Єлизавета, вже шостий місяць в старості своїй зачала і носить в своїй утробі младенця Івана Хрестителя. Це було вагомим підтвердженням божественних слів Архангела Гавриїла, щоб Божа Матір могла повірити в здійснення цього благовістя. І отут вона від імені всього роду людського, від імені всіх людей виявляє повну згоду на те, щоб Бог Отець післав на землю свого єдинородного Сина, якого погодилася породити Діва Марія, щоб він став Боголюдиною і врятував весь людський рід від духовної смерті і знову повернув людству вічне райське блаженство. Відійшов від Божої Матері Архангел Гавриїл, і через декілька днів Пресвята Богородиця поспішила в місто Іудине, яке знаходилося у передмісті Єрусалиму, в якому жили праведні Захарія своєю дружиною праведною Єлизаветою, яка вже 6 місяців була вагітною Іваном Хрестителем. Божа Матір увійшла в дім праведної Єлизавети, привітала її. Настільки це здивувало праведну Єлизавету. Велику радість вона відчула. Навіть дитя, яке перебувало у її утробі, затрепетало.
таким чином привітало младенця Ісуса Христа, який зачатий був у утробі Діви Марії. Праведна Єлизавета не знала про те, що Діва Марія зачала у утробі своїй Ісуса Христа. Але відчув це младенець у її утробі материнській і затрепотів від тої величі, від того божества, від того духа, яким наповнена була утроба Божої Матері. І Єлизавета праведна промовила до Божої Матері: «Благословенна ти між жонами, і благословений плід утроби твоєї. І звідки це мені, що прийшла до мене матір Господа мого?» Праведна Єлизавета відчула, усвідомила і повірила, що зачате дитя Пресвятою Дівою Марією є самим Господом Богом. Пресвята Діва Марія побула у своєю родичкою праведною Єлизаветою разом на протязі 3 місяців до народження Івана Хрестителя. Після того, як народжений був Іван Хреститель, Божа Матір повернулася в Назарет, у свій дім. Після зачаття Божа Матір проживала окремо від праведного Йосифа в своєму домові, а Йосиф жив в іншому домові. Він не був її чоловіком. Вона була тільки заручена за ним формально.
Діва Марія породила тільки первенця Ісуса Христа. І ніяких дітей вона більше не народжувала. Якщо в Євангелії мовиться про братів і сестер Ісуса Христа, то це не є діти від подружнього життя Йосифа з Марією Пречистою, а це є діти від дружини праведного Йосифа, з якою він жив раніше. Це була його перша жінка. От від першої жінки народилися брати і сестри Ісуса Христа. Оскільки праведний Йосиф вважався батьком Ісуса Христа, то і його діти вважалися братами і сестрами Ісуса Христа, про яких йде мова у Святому Євангелії.